Отже, я вже повернулася додому. Боже, мій штатив — це просто геніальна річ. Це геніальна річ. Так, я вже передягнулася, як ви бачите, більш домашня. І будемо з вами робити розпаковку. Так, почнемо, напевно, з книжечок. Ой-ой. Боже, денне світло — це просто пісня. Просто пісня. До речі, поки розпаковую, хотіла розказати історію, яка трапилась зі мною в продуктовому магазині. І хочу зазначити, що я обожнюю таких людей, тому що не кожен це зробить і не кожен це покаже тут в Польщі. Чомусь українці, котрі працюють в магазинах, вони не вважають за потрібне, скажімо, допомагати своїм співвітчизникам чи як. Типу, в виборі якогось товару, наприклад, якщо там я не знаю, як це буде польською і так далі. Суть не в тому. Там прийшла нова дівчина туди працювати в магазин, і я бачу, що вона українка. Українців видно завжди, скільки б, мені здається, тут років. Ні, хоча, якщо посилено вчити мову і жити вже тут багато років, можливо, акценту не буде відчуватися. І вона мене обслуговувала, і вона не могла оприділитися з вибором хліба, який я собі поклала. Я витягнула їй хліб, кажу, типу, можете собі подивитись, не поспішайте нікуди абсолютно. Ось, вона оприділилась з вибором. В кінці я говорю до неї українською мовою, вона дуже тихо, але відповідає мені теж українською. І це дуже мені було приємно, тому що зазвичай, наприклад, можна зайти в Жабку, і ти ж знаєш, що це пані з України, але вона ніколи до тебе не заговорить українською. Вона скаже там: "Пробачте, але я не розумію". Але ж ти знаєш, що вона з України, до прикладу, так? Ну, ось такі випадки бувають теж. Ну, коротше, оця пані, яка була там в продуктовому магазині, мені дуже лайк. Так, розпаковуємо. Єсть. Так, що ми бачимо? Це, я думаю, що оце закладка. І це топ, коли додають закладку, тому що в мене закладок немає.
Ой, клас. Ще такий, ого, ще такий конвертик є. Ой, клас. Це дуже мене умиляє. Щасливого нового року тут пише. Не знаю, чи вам видно достатньо. Ну це дуже класно, коли ти. О, блін, це дуже класно. Так. Тут пише: дякуємо за ваше замовлення. Читання збагачує душу, книги зцілюють. Це шлях до мудрості та пробудження розуму. Ми прагнемо доставити книгу в дім кожного українця. Дякуємо, що читаєте українською разом з нами. Це very cute. Ось, дякую. Так, отже, розпаковка. Оце x-book. Вони мені надсилали ось ці шедеври книги. Клас. Ось це теж. І так. <laughs> Я обожнюю запах книги. Клас. Це книга «Американський експеримент із сусідом». Щось на дуже романтичному і різдвяному. Клас. Супер. Боже, я дуже тішуся. І польська мова за 4 тижні. Не знаю, чим я думала, коли її замовляла. <laughs> Може, я буду вчити. А вже нема часу. Ладно, час є завжди для того, щоб вчитись, тому, думаю, я буду виділяти якісь години на це. Граматика, розмовляємо, вправи. Ось таку книгу я хотіла. Діалог, лексика, граматика. Так. Ну, це класно, я люблю таке щось іменно, щоб було все. Такс, такс. Оце ми потім зафоткаємо і викладемо у сторіс. І тепер відкриваємо оцю посилочку з makeup.
<clears throat> Так. Що я це відкрию? Не мішало би вдома мати ножиці такі, знаєте, великі. Було би класно. Так, найперше, що ми тут бачимо, це ось це. І Парагон. 323 злотих і 50 грошей. Так, почнемо. Де мої ножички? Я їх тільки що тут тримала. Де вони? Єсть. А то. Так. Я не сказала, що це. Це пензлі до макіяжу. Кісточки. Відкриваємо. Мені порадила їх оця дівчина, яка вчила мене робити мейкапи. Сказала, що вони very якісні. Вони коштували мені 105 злотих. Ну, за таку ціну, ну, дійсно, ну, мало би бути. Я не скажу, що це преміум якість, але для початку піде. Я потім думаю, що я буду розкуплятись, що як, де хороше, де не дуже. О, такий мішечок! Клас! Мішечок для кісточок. Такий класний. Клас, супер. Відкриваємо. Боже, вони дуже м'які, вони такі класні. Клас! Супер. Супер, тепер Аміна буде ось так. Чик-чик. <laughs> Клас. Далі ось такий пензлик. Кожен іде своїм клас. Я не буду це викидати. Оце буду, а оце не буду. Супер, я підозрюю, що це, напевно, для нанесення тонального крему. І ще довго потрібно розбиратись в кісточках, насправді. Наступна. Ну, це така скошена кість, я думаю, вона дуже гарно підійде там для хайлайтеру, бронзеру, щось таке.
Так, оце, я думаю, для розташовки тіней буде гарно. Є. Наступна. Теж така велика, але я вже, мабуть, не здогадаюсь, для чого вона. Не знаю. Не знаю, можливо, ви знаєте, то напишіть мені в коментарях. Отакі кісточки, такі кісточки, клас. Вони дуже якісні. <laughs> Ну, у мене якісніше, я вам кажу, в мене ще не було определенно. Тому оті, які в мене були, поїдуть до моєї сестри. Так. Наступна отака скошена кість для стрілочок, вона дуже класно підійде. Або там, наприклад, для брів. Так, і ой, клас! А для чого це? Вона така тверда. Хто знає, для чого тверда кість? Мені вона вже м'яка. <laughs> Затвердла. Ну ні, насправді не дуже така м'яка. Я не знаю, для чого вона. Вона ось такої трохи дивної для мене форми. Не знаю. Фокусує, не фокусує. От. Я не знаю, що це за кісточка, напишіть мені, будь ласка. Ой, я не поставила їй чохол. Я могла. І остання кісточка у нас для прочісування брів. До речі, ви знали, що брови потрібно причісувати тільки зверху по волосках? Тобто легенько. Супер. Так, наступний пункт — це в нас коректор для обличчя. Ми зразу ось це забираємо від Fit Me. Ось, я взяла у 15-му, так, 15-й відтінок. Це для таких дівчат, які, як я, дуже і дуже світлі, дуже і дуже світлі. Зараз вам покажу, як він виглядає на руці. Щось мені капнуло вже, ну клас.
Ось так він виглядає на руці. Зараз трішки його розташую. Ось. Бачите, дуже класно мені. Вона на руці виглядає трохи по-іншому. Ось тут зона синячків, воно дуже гарно все перекриває, і саме головне, воно не сіріє. І за ним не видно моїх шедеврів синяків. Так. Сюди. Наступне. Це що? Це, напевно, тоналка. Да. Так, тон 1 N1. Тоналка від ST. Double Wear з SPF 20. Я пробувала таку у тієї пані, але там був відтінок 1N2. Мені він був затемний. Тому ще раз наголошую, хто такий, як я, тільки ось така і 1N1. Теж зараз покажу, як вона виглядає на руці. Клас, як відкрити. Давай ще поламай сейчас, конечно. Есть. Ой, клас. Тут нічого не видно, ні? Ой, клас. Ой. Ой. Ось. Ось, зараз чик-чик-чик розтушовую. Бачите, вона дуже класно пристосувалась до моєї шкіри, її непомітно. Клас. І вона перекриває все. Мені дуже лайк. Там була ще більш стійка, що перекривала прям все. Всі мої неточності, нерівності, всі мої прищики, всі мої комедони, все-все-все. Але я її поки не взяла. Я не знаю, коли я це зроблю. <laughs> Можливо, колись зроблю. Мені, в принципі, і так ок. І сказати, що я комплексую на рахунок своїх прищів або комедонів, ні. Так, наступний пункт це у нас буде олівець для губ, відтінок 101. Чи ні? Чи не для губ це? Ні, це не для губ. Це олівець для очей, для стрілок виводити від L'Oreal.
Ось. Не фокусує так. Ну ладно. Відтінок 101. Щоб точилку купити. Ось. Наступне є щось ось тут. Так. І хайлайтер від Holiday Skin. Бронзер. Так, це такий більш бюджетний варіант був для мене, тому що я хотіла іншу палетку, а її не виявилось в наявності. А це коштує 44, ні, 25 злотих, 44 гроші. Десь в районі 260 гривень. Добрий день, добрий день, хтось пише до мене. Хтось написав до мене добрий день. Добрий день. Так, відкриваємо. Ось так пальчиком беремо. Пробуємо сюди. І біленький ще. Ой, клас! Білий має такі мілкі вкраплення блискіток. І вони, що важливо, вони дуже мілкі, тому що от прям такі великі мені не дуже заходять, якщо чесно. Ну, класно. Класно. До того в мене взагалі я цим не користувалась, в мене цього не було. Тому я поки не маю з чим порівняти. Добре, але мав бути ще один олівець у мене для губ. А де він? Ла-ла. Коректор. І тут його теж немає, хоча я його... Чи може не замовляла? Може бути таке, що я не замовила. Значить, наша розпаковка підійшла до кінця. В принципі, влог вже готовий. Я тут наговорила на 20 хвилин тільки самої розпаковки. Тому, можливо, я виставлю це як окремий влог. Ось. І що хочу вам сказати.
В першу чергу, напевно, що привітати вас з Новим роком. Ось, нехай усі ваші найзаповітніші мрії, і не тільки, нехай навіть просто мрії, нехай все збувається. Але не забувайте, що до того потрібно прикладати трішечки зусиль і все вийде. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій TikTok, на мій інстаграм. Я буду дуже рада вашій активності. Це буде дуже тішити мою душу, <laughs> моє серце, тому що я справді дуже стараюсь і хотіла би отримати хоча б мінімальний фідбек. Все, дуже вас люблю, цілую і ціную. Па-па!